Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Дев'ята ранку позаду, час, коли Україна вшановує пам'ять всіх жертв російської агресії. Далі маємо випуск новин від Т С Н, канал один плюс один. Цієї середи мовить в марафоні «Єдині новини». Українські війська із середини листопада змогли повернути контроль над частиною Покровська і зараз утримують північну частину міста. Таку заяву зробив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський на зустрічі з керівниками медіа. За його словами, був період восени, коли в Покровську вже не було українських військових, але з п'ятнадцятого листопада внаслідок наступальних дій українці змогли взяти під контроль близько тринадцяти квадратних кілометрів території в межах Покровська, розповів Сирський. Нині основний театр бойових дій у Покровську та Мирнограді. Росіяни збільшили там своє угруповання до ста п'ятдесяти шести тисяч осіб. А українські війська відведені з позицій за п'ять-сім кілометрів від Покровська через неможливість ротації і загрозу життю військових. Мирноград, як стверджує головнокомандувач Збройних сил, не в оточенні, хоча ворог цього прагне. Російська пропаганда, за словами Сирського, значно перебільшує досягнення своїх військових. Оборона Покровська триває вже шістнадцять місяців. Росіяни кілька разів заявляли, що взяли місто. Отже, понад третина Покровська нині під контролем сил оборони, і операція витіснення окупантів триває. Нашим нелегко, адже ворог вшестеро переважає в людській силі. І в росіян ще є резерви. сімдесят шоста дивізія, яка досі не вступала в бій за місто. Однак в наших бійців вже є успіхи, та цим воїнам дуже потрібні дрони. Під час сюжету ви побачите ку ар-код, за яким зможете задонатити вісімдесят другій бригаді і долучитися до захисту Покровська. Отже, далі репортаж спеціальної кореспондентки Т С Н Юлії Кириєнко. Вона повернулася із околиць Покровська.
На тиловій дорозі на Покровський напрям догорає військова вантажівка. Хоч траса обнесена сіткою від дронів, але від російського ланцету вона не врятувала. Перебити логістику для наших військ в тилу і відрізати нашу піхоту на передовій – ось це тактика росіян. Ці хлопці зараз намагаються врятувати Покровськ. Принаймні те, що від нього залишилось під нашим українським контролем. Позицій достатньо, штурмові дії продовжуються, але ситуація доволі складна. Це вісімдесят друга бригада десантників. Її сюди перекинули з Добропільського напрямку. І тепер воїни намагаються відтіснити росіян з промзони. Ось вона на екранах, і в ній фіксують двох окупантів, які йдуть на штурм.
Противник Да, підлетіть, ось дивіться.
Перевищує, скажімо так, в кількості, і дуже тяжко, коли ти його вбиваєш, а він все одно йде, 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 йде.
Да, Ще працює себе? Ще будуть постріли.
Співвідношення один, один до п'яти, до шести.
Відтягніться на коригування.
Аби вирівняти лінію оборони, воїни вийшли з південних околиць Покровська. З сіл Сухого Яру та Лисівки, які утримували більше року. Тепер концентруються на північних ділянках міста. Ворог натомість намагається закріпитись у висотках.
В місті потрібно зруйновувати якісь будівлі, потрібно зруйновувати укриття, потрібно зруйновувати якісь підвали, які підвали дійсно там укріплені, тим більше, що перед цим наші підрозділи там ще знаходилися. Тому якби доволі важко воювати в Покровську.
Ось так виглядає дорога, що веде у місто з півдня. Суцільне кладовище техніки і нашої, і ворога. Це кадри красномовно показують, наскільки тут гаряче.
До батальйону Русні за, за місяць ми точно будь-яким, ну, що стрілецькі бої, що засоби Б П Л А, що артилерія, мінімум один батальйон. Це те, що, ну, укомплектованість повністю батальйон, ми їхні вивели з ладу, це сто відсотків. Положили їхню одну групу, вони той же самою дорогою, той самою стежкою відправляють потім ще одну групу. І так до безкінечності.
Ворога в Покровську доволі багато, кажуть у силах оборони. На тлі нашої розмови лунає крик у рацію. Росіяни викрили нашу позицію і атакують її Еф Пі Ві. Є поранені, які просять про допомогу.
Через столяр неходячий. Він взагалі на пузі лежить і все. Не може ворухнутися. Таз, мабуть, поламаний. Потрібна допомога. Я вже не втечу нікуди, нога поламана, мабуть, або розбита. Ще один двісті буде.
Комбат бере радіостанцію і виходить на зв'язок особисто, аби заспокоїти бійців.
Так, ні, а ну успокойся, успокойся, сядь, сядь їх і, блядь, цілься і збивай їх. Той, хто на животі, хай те же саме лягає, блядь, сідає і починає їх збивати. Допомога, допомога, підійде, блядь, але треба трохи подождати. Прийом, блядь.
Поки евакуаційна група вирушає за пораненими, в небо здійнявся великий дрон, і один скид палить ворожу позицію росіян в ангарі. Таких позицій по місту у ворога десятки. Аби знищити кожну, треба технічний ресурс і люди, кажуть у силах оборони. І задача наших військ, принаймні зараз, зробити переміщення росіян у Покровську неможливим. Але для цього ще багато роботи.
Вдалося нав'язати вже нашу волю противнику у Покровську. Вони розуміють, що тут їм буде дуже складно воювати.
Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Оновлений варіант мирного плану вже сьогодні можуть передати Сполученим Штатам. Про це повідомив президент Зеленський, відповідаючи на запитання журналістів у WhatsApp-чаті. Це такий новий формат спілкування з медіа, який вже два дні поспіль застосовує прес-служба Офісу президента. Журналісти пишуть питання, а Зеленський відповідає голосовими повідомленнями. Зокрема, глава держави розкрив деталі щодо поточного стану мирного плану, співпрацю з міжнародними партнерами, про питання безпеки та внутрішньополітичні процеси. А президент підтвердив, що в роботі над миром існує три основні документи, до яких, за його словами, активно залучені американські та європейські партнери. Перший – це рамковий, який складається з двадцяти пунктів і є, як висловився сам президент, живою структурою, що постійно змінюється, щоб відповідати інтересам України, Європи та світу. Другий – це гарантії безпеки, це ключовий, за словами Зеленського, документ. І третій – це відновлення, тобто документ, присвячений економічному розвитку та відновленню України після закінчення війни або припинення вогню.
Чи передали оновлений мирний план Штати? Ні. Працюємо на рівні наших радників, ен ес ей. Працюємо сьогодні і працюємо завтра. Я думаю, завтра ми вже передамо. Чи можна підтвердити, що США вимагають, щоб Україна віддала Донеччину, як пише Axios? Передусім, не США, а родоначальником цієї ідеї була Росія, щоб ми віддали свої території. Я на це вже відповідав. Безумовно, ми хочемо, щоб Америка в цій справі, в цій темі була на нашому боці. А Америка медіатор тут, але ми, а, дивіться, Росія буде хотіти, щоб ми віддали наші території, а ми будемо захищати наші інтереси.
Доля заморожених російських активів може вирішитися вже в найближчі тижні, так вважає британський прем'єр Кір Стармер. Саме цю тему напередодні порушували лідери на зустрічі в Лондоні з Володимиром Зеленським. Мова передусім про вісім мільярдів фунтів стерлінгів, які зберігаються саме на банківських рахунках Сполученого Королівства і які можуть передати Україні. А от щодо решти активів країни-агресорки в світі питання відкрите. Євросоюз, наприклад, має вирішити його вісімнадцятого грудня. Країни Великої Сімки оприлюднили заяву, в якій пообіцяли вивчити можливості, як використати заморожені російські активи задля досягнення справедливого і тривалого миру в Україні. Водночас одна з держав джі сім, Японія, відмовилася, як пише преса, підтримати план Євросоюзу про використання репараційного кредиту з коштів, що зберігаються в бельгійському банку Євроклір. Менше вуличної реклами та гірлянд і дозвіл на імпорт електрики для державних компаній. Уряд ухвалив низку рішень, щоб покращити ситуацію зі світлом в Україні. Обласні військові адміністрації упродовж двох днів мають переглянути списки критичної інфраструктури і визначити, чи справді споживачі критичні. Водночас прем'єрка Юлія Свириденко запевнила, освітлення установ на кшталт шкіл та лікарень, а також складних перехресть, розв'язок чи аварійно небезпечних доріг залишиться. А от додаткове освітлення парків, гірлянд, вуличної реклами – оце все мають скоротити. Якщо підприємство використовує електрику, яку саме ж і виробляє, його тоді не змушуватимуть вимикати світло. Крім того, уряд дає дозвіл на імпорт електроенергії державним компаніям та компаніям з частковою, з часткою державної власності п'ятдесят відсотків і більше. Укренерго тим часом повідомляє, сьогодні графіки відключень будуть знову застосовувати і вкотре просять ощадливо споживати електроенергію. Перша у світі країна, що заборонила соціальні мережі для підлітків в Австралії, сьогодні набрали чинності обмеження для неповнолітніх. Діти, яким не виповнилося шістнадцять років, не зможуть користуватися Тіктоком, Ютубом, Інстаграмом чи Фейсбуком. І це ще не повний перелік ресурсів. Як працюватиме заборона і які ще держави думають про аналогічні обмеження, кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко докладніше розкаже.
Історична заборона, яка стосується двох з половиною мільйонів підлітків. Австралійські діти, яким не виповнилося шістнадцять, від сьогодні не зможуть користуватися соцмережами. Луні лише п'ятнадцять, вона розповідає на камери. Її ровесники роздають одне одному номери телефонів про всяк випадок, щоби спілкуватися бодай повідомленнями.
Of us expected that it was gonna be delayed, so we didn't realize it'd be this sudden.
Багато хто з нас очікував, що це відтермінують, тому ми не усвідомлювали, що це буде так раптово.
So we're all a bit in shock still, but since some of us still have our accounts, we're just unsure what's gonna happen and how they're gonna ensure that we're not gonna be able to access social media.
Тому ми всі ще трохи в шоці, але оскільки деякі з нас все ще мають свої акаунти, ми просто не впевнені, що буде далі і як вони забезпечать, щоб ми не мали доступу до соціальних мереж.
But I think eventually without it, we'll learn how to adapt to it.
Але я думаю, що зрештою без цього ми навчимося пристосовуватися до цього.
Про цю заборону дискутували тривалий час. Австралійському уряду закидали наступ на свободу слова, але закон все ж ухвалили. У день, коли обмеження набувають чинності, прем'єр країни звертається до підлітків, найбільш чутливих до змін, скеровує до організацій, що можуть надати психологічну допомогу. Решті радить, чим зайняти вільний від соцмереж час.
По максимуму використайте майбутні шкільні канікули замість того, щоб проводити їх, гортаючи телефон.
Above all, make the most of the school holidays coming up rather than spending it scrolling on your phone.
Почніть займатися новим видом спорту, навчіться грати на музичному інструменті або прочитайте ту книгу, яка вже деякий час лежить на вашій полиці.
Start a new sport, learn a new instrument, or read that book that's been sitting there on your shelf for some time. And importantly, spend quality time with your friends and your family, face to face.
І що важливо, проведіть якісний час зі своїми друзями та родиною наживо.
Have a great summer.
Противники закону кажуть, він не лише обмежує свободу підлітків, а й може зашкодити найбільш вразливим категоріям отримувати доступ до інформації та спілкування. Йдеться про мешканців віддалених районів, Л Г Б Т плюс підлітків, дітей з інвалідністю та представників корінних народів. п'ятнадцятирічна Луна теж виступає на користь соцмереж.
На мою думку, це допомагає людям спілкуватися, особливо тим, хто не має таких можливостей у реальному житті.
I think that it does help people connect, especially some people who don't really have those interactions in real life.
Деяким, хто знає, має труднощі з особистими контактами, може бути легше використовувати соціальні медіа.
And I do feel bad for people like that because I feel like some people who, you know, struggle with in-person connections, it could be easier for them to use social media to their advantage.
А я думаю, що особливо з огляду на те, що це цілком нормально для нашого покоління, людям просто доведеться жити без цього.
And
Двоє ровесників дівчини вже намагаються оскаржити закон у Верховному суді Австралії. Утім, уряд наполягає, рішення ухвалив в інтересах нації.
У нас є молоді австралійці, які буквально покінчили життям через доступ до цих платформ.
We have young Australians who have literally taken their lives as a result of accessing these platforms. So when their lawyer yells, yells back, back at us about, do you know about free speech?
Тож, коли адвокати цих компаній запитують нас: "А ви знаєте про свободу слова?" Що ж, ви знаєте, що у нас є закони, і ми очікуємо, що будь-яка компанія, яка надає послуги в Австралії, дотримуватиметься наших законів.
Well, do you know, you know that we actually have laws and uh, we expect any company that is
Нині під забороною десять платформ, але цей список може розширитися. Соцмережі мають обмежувати доступ підлітків, в іншому разі їм загрожує штраф тридцять три мільйона доларів США. Визначати вік дітей можуть по селфі завдяки онлайн-активності чи просто перевіряти посвідчення особи та пов'язані з акаунтом банківські рахунки. За тим, який досвід від заборони винесе Австралія, уважно стежить увесь світ, адже деякі країни і собі подумають запровадити такі обмеження. Аналогічні закони готують Данія і Норвегія, а Греція, Мальта, Сінгапур та Бразилія поки спостерігають за процесом. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
А тим часом в Росії можуть заборонити вхідні дзвінки з-за кордону. Про те, що таке блокування нині розробляє уряд, напередодні повідомив Путін. Офіційно в такий спосіб начебто хочуть боротися із шахрайством. Йдеться про міжнародні дзвінки з так званих недружніх країн. А такими, нагадаю, Росія визнає аж сорок сім держав, які запровадили санкції через її агресію проти України. Подібні виклики хочуть обов'язково маркувати і забороняти їх без згоди абонента. У планах російської влади вбачають черговий наступ на права громадян. Лише в серпні Москва обмежила дзвінки в інтернет-месенджерах, Телеграм та WhatsApp, а восени заявила росіянам, які приїжджають з-за кордону, на добу обмежуватимуть мобільний інтернет та відправлення ес ем ес, начебто, щоб боротися з безпілотниками.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.